Канал Історії без купюр вітає вас, і ми поговоримо про українські традиції святкування Різдва та Нового року. Якщо ви ще не встигли подивитись історію про свято Миколая, переходьте за посиланням зверху. А ми продовжуємо тематику різдвяних свят, і це друга частина відео про українські різдвяні традиції. 25 грудня – Різдво Христове – найвеличніше свято для українців, яке святкують з особливою урочистістю. На Різдво українці ходять до храмів на святкове богослужіння, а потім збираються вдома разом з родиною. З давних давен до святкування готувалися завчасно. Українці застеляли долівку в сільських хатах свіжою соломою на згадку про те, що Ісус народився не в пишних хоромах, а в звичайному хліву. Господині прикрашали будинки фігурками янголів, птахів та сніжинками. Вважалося, що такі декорації сприяють родинному добробуту. Господар приносив до оселі дідуха. Його ще називали коляда. Це сніп соломи, який вважався символом врожаю. На третій день святкування Різдва прийнято було спалювати дідух, однак поступово українці замість цього стали прикрашати ялинку, яка стала символом свята. На верхівці ялинки обов'язково повинна бути восьмикутна віфліємівська зірка, як символ народження Ісуса Христа. Напередодні Різдва наступав святий вечір, який збирав за столом близьких та далеких родичів. Було прийнято приходити завчасно на святкову трапезу. Запізнення на вечерю вважалося поганою прикметою. Запізнився на вечерю, весь рік будеш всюди запізнюватися. А ще поганою прикметою вважається дивитися ролики без підписки на канал, тому не зволікайте і тисніть кнопку підписатися, а ми продовжуємо. Похресники на святвечір приносили вечерю своїм хрещеним батькам, а на столи виставляли 12 пісних страв, одна з яких обов'язково була кутя. Традиційно вечерю розпочинали саме з її коштування. Сподіваюся, українці й досі дотримуються цих традицій, особливо стосовно куті. Напишіть в коментарях, чи зустрічаєте ви Різдво з куштування куті. Саме свято зустрічають зі співами колядок. Раніше колядники ходили по домівках із традиційною віфліємовською зіркою та співали пісні прославлення. Зараз теж багато хто дотримується цієї традиції. Популярним є український аматорський театр «Вертеп». Це двоповерховий будиночок, на першому поверсі якого зображено місто Віфлієм. Там ставили сцени з серйозною тематикою про народження Ісуса Христа, а на другому поверсі грали сценки розважального характеру. Пізніше вертеп перетворився на справжній вуличний театр, який гастролює по Україні й донині аж до Нового року. Стосовно Нового року, відзначання цього свята саме 1 січня прийшло на наші землі у 1700 роки.
з Нідерландів, а прикрашання ялинки – з Німеччини. Якщо ще глибше зануритись в історію, то проводити ніч з 31 грудня по 1 січня по-особливому європейці навчилися у древніх римлян. В них було заведено вітати один одного та робити приємні новорічні подарунки. Спершу римляни в якості подарунків презентували прикрашені по-святковому фрукти та овочі, дарували монети. Але згодом звичай змінився, тож на свято стало дарувати доречніші та цінніші подарунки. Предки українців святкували Новий рік навесні, 1 березня, називаючи його новим літом, символізуючи пробудження природи та початок землеробських робіт. Традиції включали згадування про усіх померлих родичів і тризну, яка в наші дні трансформувалася в поминальні дні після Великодня. Також у українських слов'ян був звичай спалювати солом'яне опудало, проводжаючи кінець зими, який тепер є частиною обряду на Масляну. З 15 століття під впливом греко-візантійського обряду дату святкування Нового року перенесли на 1 вересня або 14 вересня за новим стилем. На Київській Русі цей день вважався сприятливим для старту нових справ, включно зі збором картоплі. Сьогодні 1 вересня – це день знань і початок нового навчального року. На українських землях, які належали до Великого князівства Литовського, Новий рік святкували 1 січня, слідуючи європейським традиціям, що призвело до плутанини з датами свят. Українці святкують двічі Новий рік – 1 січня за новим стилем та 14 січня за старим, а назва «Старий Новий рік» викликає подив у іноземців. Ця плутанина виникла через різницю між юліанським та григоріанським календарями. Вечір напередодні Нового року називають щедрим через те, що на столі було багато всього різноманітного – м'ясне, кутя, ковбаси, холодець смачні, вареники та багато інших страв. Існував навіть звичай, коли господар мав заховатися за мискою з випічкою, що символізував надію на багаті столи впродовж Нового року. В українських сім'ях на Старий Новий рік з 13 на 14 січня традиційно заведено подавати до столу вареники, але це не просто вареники, а сюрпризом – різні начинки, зокрема і неїстівні, дрібні предмети, монети, ґудзики. Начинки мали певні ознаки та проливали світло на Новий рік, яким він буде для тих, хто їх скуштував. Вишня – успіх, зерно чи монета – до достатку. За православною традицією з 13 на 14 січня прийнято святкувати маланки та веселя маланкуванням або, як кажуть у народі, щедруванням. Від будинку до будинку до півночі ходять групи ряджених, розважають господарів веселим дійством, а за це їх пригощають частуванням зі святкового столу. Доволі часто у костюми маланки виряджається юнак, а у костюми веселя – дівчина. Ряджені включають інших дійових осіб і обов'язково водять із собою козу. Цей персонаж одягнений в кожух на виворіт. За традицією, це переодягнений хлопець. Після наставання півночі дівчатам та жінкам заборонялося ходити по домівках. Вважалося добрим знаком, що в хату в новорічну ніч першим заходив саме чоловік. Через це ходили від хати до хати так звані показники. Вони посипали оселі Та господарів зерном, бажали усіляких гараздів в новому році, співали пісні і отримували щедрі гостинці. А ми бажаємо вам гарних зимових свят за українськими традиціями. І якщо ви ще не підписалися на канал, можете зробити це прямо зараз.